Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Сьогодні хочу розказати вам принаймні про частину книг, які я прочитала у місяці лютому. І так, я теж бачу, що на мене світить сонце, але мені здається, що цієї зими сонця було так мало, що це принаймні якийсь шанс отримати вітамін Д, тож просто не зважайте на це, бо мені подобається. Отож, розкажу вам сьогодні про 4 книги. Прочитаного більше, і я думаю, що ще буде, тому що сьогодні тільки 25 число, в мене є вихідні для того, щоб щось почитати, послухати. Тому я думаю, що ми не вперше зустрічаємось для того, щоб обговорити прочитане лютого. Ну і плюс є одна книга, навіть їх, сподіваюсь, буде дві, тому що по передзамовленню мені їде продовження. Це двологія, від якої в мене просто ледь не зупинилося серце, так вона мені сподобалась. Але я про це розкажу вам у наступних відео, сподіваюсь, вже наступного тижня. Отож, це прочитане характерне тим, що 3 з 4 книги мають свої екранізації у вигляді серіалів. І через, власне, серіали, зокрема, я й познайомилася з цими книгами. Але пропоную почати із тієї книги, яка не має своєї екранізації. Це дитяча книга про клімат, яка називається «Клімат у твоїх руках» від Катерини Терлецької та Дмитра Кузьменко. Ось це, власне, новиночка від видавництва «Віват». Настільки новиночка, що 14 лютого я купила цю книгу буквально, коли вона приїхала вперше в крамницю. І, власне, вже її прочитала. Це дуже манюсінька така книга для дітей про клімат на прикладі експериментів, які кожен з нас і дітей може зробити вдома. Тут для більшості експериментів потрібні лише холодна та гаряча вода, там лід і якісь тари і барвник. І це супер прикольно, тому що це наглядно показує, що, власне, відбувається із кліматом. І плюс це мені дуже сподобалось, як намальовано, тому що цей ведмедик білий, він такий доволі прикольний, іноді смішний, такий щирий. І, власне, це як символ. Та, це я, до речі, не знаю чому, але чомусь, зокрема, зміну клімату і показують не тільки через танення льодовиків там десь, а й через білих ведмедів. Чому? <laughs> Не, насправді не знаю. Хоча треба про це подумати, чому саме символ це ведмедик. Є ось тут такі зображення, звичайно, я зараз закрию собі обличчя цією книгою.
Ось такі. І мені здається, що вони такі милі. Тут нам автори розповідають про такі найбільш визначні фактори, які впливають на зміну клімату, але при тому вони не просто говорять, що да, клімат змінюється і да, цьому причина людина, що вже є визнаним, вони пропонують якось щось зробити потім, після прочитання цієї книги дітям, для того, щоб зупинити зміну клімату, спричинену, власне, людською діяльністю, взагалі нашою цивілізацією. І мені подобається, коли ця тема розкривається через формат того, що надія завжди є, якщо для цього прикладати певні зусилля, а не алармізм, коли, о боже мій, все пропало, нічого не можна виправити, ми приречені. І ви знаєте, про що зараз я натякаю і про кого. А, власне, зараз от зміст відкрила для вас. Тут нам розказується, зокрема дітям, атмосфера чи океан, що важливіше, про парниковий ефект, про принцип закиснення океану, зростання рівня океану, танення льодовиків, там, що таке альбедо, що таке атмосферна конверсія, там, як утворюються течії і так далі. Плюс мені сподобалось, що тут навіть були експерименти, де інформаційна підводка була для мене новиною. Я, наприклад, не знала про мертву воду, як вона утворюється, ну, умовно, мертву воду, як вона утворюється в океані, і це прикольний факт був. Тобто ця книга, вона цікава і дорослим, навіть дорослим із професійною освітою в цій галузі. Це цінно, це насправді цінно, коли дитяча література може дати і дорослим щось нове. Я поставила цій книзі 5 балів, вона чудово ілюструє все, що відбувається, вона дуже просто це пояснює, і вона абсолютно доступна для дітей, і якщо її читати з батьками, то і батькам це точно відкриє щось цікаве, щось нове. Я раджу цю книгу, я реально раджу, якщо у вас є діти або якісь там, ну, не власні, а просто якісь діти, яким ви могли б зробити такий подарунок, або з якими ви спілкуєтесь, то це класна штука для того, щоб, власне, пояснити ті процеси, які відбуваються зараз з планетою, при тому не зробити дитині якусь травму і не відбити бажання займатися діяльністю, яка пов'язана із захистом природи, із зміною клімату, із екологією. Тому, от, власне, я це дуже раджу. Мені самій сподобалось, і це залишається книга в мені в колекцію. Так, випустила кота, тепер буде тихіше і спокійніше вам розповідати про продовження. Отож, далі я прочитала першу, збірку про Арсена Люпена.
Маю почати з того, що я взагалі придумала, що хочу прочитати Мориса Леблана і його оповіді про Арсена Люпена після того, як ще роки два назад подивилась серіал «Люпен», який вийшов на Netflix. Тоді серіал мені сподобався, я закінчила після перших 8 серій. А, власне, тоді, коли була перерва в тому, щоб знімали цей серіал. І тоді я вирішила, що я хочу прочитати перше джерело, саме те, з чого автори серіалу брали натхнення і чим так захоплений головний герой серіалу Люпен і його син. В серіалі я зробила перерву наскільки на 2 роки, мені здається, повноцінних, і прочитала перший збірничок лише зараз. Власне, це геть не повний перелік творів про Арсена Люпена, там реально багато всього про нього написано. Це лише декілька оповідань, зокрема, це оповідання перше Арсен Люпен, джентельмен-грабіжник, з яким ми, власне, знайомимось, Арест Арсена Люпена, Арсен Люпен в тюрмі, потім Втеча Арсена Люпена, Таємничий пасажир, Кольє королеви, Сейф пані Ембер, Чорна перлина та Арсен Люпен проти Шерлока Холмса. Я колись вам розповідала, що я, власне, дочитувала книгу дуже стару від КСД, яку вони друкували колись в серії по підписці. Але всі ці твори вже видані українською у видавництва «Богдан», правда, в декількох томах. Там наразі їх, здається, що 3. І я думаю, що це буде прикольніше читати від видавництва «Богдан», тому що вони дуже прикольно оформлені. Мені подобається ця мальовка, ця обкладинка. Вони такі дуже підходящі, як на мене, для цієї історії. Власне, хто ж такий Арсен Люпен? Арсен Люпен – це грабіжник, але він такий грабіжник, який зробив себе сам. І це доволі прикольно, тому що він є французом, і час оповіді – це десь друга половина 19 сторіччя. Він доволі розумний, Арсен Люпен, він любить жартувати, він любить, коли він найкращий, і він дійсно буває дуже часто найкращим. Все, що він робить, це заздалегідь сплановані речі, і навіть те, що його схопили та посадили у в'язницю, це все було сплановано. У Арсена Люпена дійсно талант до деяких речей, зокрема до різних оборудок та до того, як він вигадує всю схему певної пригоди. Арсен Люпен, він не один, він не одинак, в нього є купа хороших друзів, з якими він дійсно дружить, яких він поважає і які йому допомагають у усіх цих незаконних справах, оборудках, які він веде. І це насправді дуже прикольно, що це не як зараз деякі персонажі, вони створюються такими одинаками, які одні проти світу. Ні, Арсен Люпен зовсім не такий, він добре знає, що його сила, зокрема, і в його союзниках. Він дуже відкритий, і всі його оповіді – це, власне, художній переказ його інтерв'ю із нібито автором, із Морисом Лебланом, який потім розкаже, за яких обставин він і познайомився із Арсеном Люпеном, і це теж прикольно. Мені сподобався цей персонаж, мені взагалі сподобалось читати про нього історії, і загалом я поставила конкретній збірці 4 зірочки. Прикольно. Була б я молодша, мені б, напевно, сподобалось ще більше, тому що все-таки зараз із тим, що я читаю більше сучасної літератури, ось така трошечки наївна оповідь про джентльмена-грабіжника, який та всіх розумніший і кращий, і вона видається мені вже не такою гострою, як сучасні історії, як, наприклад, той же Джек Горобець, капітан Джек Горобець, так, він же, в принципі, такий самий типаж має. І от якби я прочитала цю книгу років на 7, на 10 раніше, я б була взагалі в захваті. Звичайно, у Арсена Люпена є свої вороги, і першим таким дуже близьким ворогом, із яким в них дуже тісні стосунки, це є Ганімар. Він є інспектором поліції французькою, і <laughs> дуже прикольно спостерігати за їх стосунками і за тим, як Ганімар намагається остаточно схопити Арсена Люпена та посадити його в в'язницю, але в нього нічого не виходить. Плюс Морис Леблан вписав також і видатного детектива, як і пасує до видатного грабіжника. Він вписав Шерлока Холмса. Але через те, що власне сам Конан Дойл був проти, щоб його персонажа Шерлока Холмса використовували інші автори у своїх творах, то направду Шерлок Холмс, хоч і має схожість із першим джерелом, він називається не так. В українському перекладі є декілька варіантів, зокрема у видавництві «Богдан» він є не Шерлоком Холмсом, а Герлоком Шолмсом.
Ну, тобто така гра літер для того, щоб нібито персонаж вже був іншим, а не тим Шерлоком Холмсом, що написав, власне, Артур Конан Дойл. Але, принаймні, це прикольно, і за протистоянням Шерлока та Люпена теж прикольно спостерігати. Я чесно скажу, я отримала задоволення від цієї літератури, і навіть в якийсь момент я замислилась про те, а чому джентльмен-грабіжник Арсен Люпен не був таким популярним в часи Радянського Союзу, як Шерлок Холмс, тому що про Шерлока Холмса, мені здається, в Союзі був просто якась манія. Всі знімали, читали, дивились. Чому не було такої ж манії про Арсена Люпена? Якщо вони по настрою схожі, вони навіть зустрічаються в одних творах, на одних і тих самих сторінках, як так сталося, що ні? І я обговорювала це з батьками, і, власне, ми прийшли до думки, що ну як це <laughs> у країні, де рівність, де подолали там різні оці злочини, як це може бути таке, щоб національним героєм був грабіжник? І, типу, ні, типу, Шерлок, детектив, це краще, бо він же бореться зі злом. Ну, це доволі іронічно, при тому, що сам Союз був однією великою імперією зла. І цю скверну передав далі своїм утворенням наступним. Ну, але, принаймні, читання мені було суперське, мені дуже сподобалось. Щодо серіалу, власне, після того, як я завершила читання цього збірника, який в мене був, я спробувала продовжити дивитися Люпена і виявила, що мені вже у цій інтерпретації мене, яка я зараз сьогодні, мені більше не цікаво спостерігати за цим серіалом, за героями, за подіями, мені більше не видається, що це цікаво. Тож, після двох-трьох сторінок я закрила вкладку на Netflix, де це дивилася, і, власне, все, більше дивитись не буду. Отож, друзі, знову сіла до вас розмовляти, тому що тільки що монтувала і виявила, що звук при наступні дві книжки записаний просто жахливо. Я не можу вам його видати, тож тепер зустрічаюсь з вами знову в цьому образі, можливо, трошки при іншому світлі. Отож, дубль номер 2, розповідаю про третю книгу, і це «Напівлихий» від Саллі Грін, що є першою книгою з трилогії про Натана Бірна. Власне, Натан Бірн – це син білої відьми та темного відьмака, який має половинний код. І, можливо, це не було б проблемою, якби він не жив у альтернативній Англії, де владу мають білі чаклуни, які мають специфічну раду відьом, що, власне, керує життями всіх представників відьмацтва в Великобританії. І Оскільки триває війна між білими та темними відьмаками, то й Натан Бірн є такою попутньою жертвою. І ситуація ускладнюється ще й тим, що батько Натана, він є найстрашнішим, найлютішим чорним відьмаком, який колись побивав купу білих, тому війна триває. Отож, на початок книги Натан є підлітком, і він живе із своєю бабусею, тому що його мама скоїла самогубство. Він живе з бабусею та із братами-сестрами. І в 16 років він має отримати від своєї бабусі декілька крапель крові та 3 дари для того, щоб стати справжнім відьмаком. І водночас за ним постійно спостерігає ось ця рада відьом, оскільки ще не зрозуміло, яким він буде, білим або темним відьмаком, адже має половинний код. І водночас в цьому світі існує пророцтво, що саме Натан вб'є свого батька, якого так не люблять у раді. Тож із оцим усім ми починаємо, так сказати, працювати на початку історії, з цього все і починається. Натан, він хотів би бути просто підлітком, але ось ця рада відьом, вона настільки тоталітарна, що спочатку говорить про те, що всі діти з половинним кодом мають щорічно проходити обстеження, чи не стали вони темними, чи не проявляють вони певних здібностей. А потім ця рада видає наказ, що всі власники половинного коду мають обов'язково звітувати про будь-яку зустріч із білими відьмами. А врешті вони доповідають про те, що він має бути забраний від своєї сім'ї для того, щоб його вчили і щоб вони могли керувати ним. І на цьому починається конфлікт, тому що Натан опиняється у такій великій глобальній війні між білими та темними відьмаками. Водночас він хоче вижити і отримати кров на свій день народження, тому що якщо він цього не зробить, він помре. Тому він намагається знайти батька, якось виплутатися з цієї ситуації, плюс до нього все на світі дуже жорстоке, і він опиняється в дійсно доволі жорстоких умовах, за якими доволі цікаво спостерігати. Книга сама по собі мені сподобалась, я поставила їй четвірку. І насправді я налаштована на те, щоб продовжити знайомство з цією історією і прочитати другу, третю книги. Водночас своє знайомство з цією історією я насправді почала із перегляду серіалу, який називається The Half-Breed and the Devil Himself. Тому що це була новиночка на Netflix, я включила, мені сподобалось, мене дуже затягнуло, тому що це серіал про підлітків, про магію, але він доволі жорстокий, він такий детальний, він доволі непогані меседжі передає, і мене дійсно заінтригувало, я з задоволенням буквально за день-два подивилась всі 8 серій цього сезону. І я дуже сподівалася, що буде продовження. Але у Netflix заявили, що продовження цього серіалу не буде, вони його закрили, попри доволі високий рейтинг і гарні відгуки. Тому мені було цікаво, що ж насправді сталося далі із Натаном Бірном, і я вирішила прочитати все це. Проте, якщо порівнювати серіал із книгою, маю точно сказати, що серіал мені сподобався більше. Він більш динамічний, в нього більш розвинуті характери персонажів, тому що всі вони мають своє втілення. Наприклад, сестра головного героя Натана, Джесіка, яка його старша, яка, власне, повністю біла відьма, і вона звинувачує свого брата в тому, що через нього загинула їх мати, тобто, що через нього вона скоїла самогубство. І вона перетворюється в таке страшенне стерво, стає такою бридкою, і це так гарно показано у серіалі, що реально віриш в це, що вона всіх може повбивати голими руками, чим вона, власне, і займається. І серіал, він більш динамічний. От що мені завжди більше подобається, це більше динаміки. Але якщо ця динаміка ще й поєднана із чіткими меседжами, і характерами, і персонажами, які чимось виділяються, це взагалі просто перфектно для мене, просто неймовірно. І серіал мені все це дає. Книга ж водночас доволі така, вона не проста, вона просто більш повільна, там менше героїв з однієї сторони, а з іншої їх більше. Конфліктів, можливо, так само, але якісь конфлікти не такі яскраві, не так промальовані, цікаво. Одним словом, це непогана серія. Я задоволена, що вона потрапила мені до рук. Я засмучена, що серіал закрили, але певним замінником можуть стати книги. І маю сказати, що я геть не завжди нахвалюю серіал, що знятий по книзі. І, власне, прикладом цього буде наступна книга. Але якщо підсумовувати, Саллі Грін і її світ Натана Бірна, в якому він живе, мені сподобався, і я рада, що він у лютому потрапив мені до рук. І насправді я б радила вам подивитися серіал, а потім за бажанням книги. Водночас четвертою книгою, що була прочитана мною у лютому, це «Квартира на двох» від Бет О'Лірі. Цю книгу я прочитала, тому що мені її дуже радила моя подруга, яка поставила їй п'ятірку і сказала, що прочитай це, будь ласка, ми потім обговоримо, бо там є що обговорювати. Я така: окей, без питань. І ви знаєте що? Я включила цю книгу у додатку Лібраріо, взяла в оренду.
книгу і прочитала її за 5 годин, буквально за один вечір. Отак от ввечері сіла і о другій ночі закінчила. І мені сподобалось, принаймні те, що я прочитала все це залпом, це багато про що свідчить, і я реально отримала задоволення. Отож, книга нам оповідає про двох головних персонажів. Це редакторка книг про рукоділля Тіфі та медбрат, що працює у хоспісі, якого звуть Леон. Власне, у Леона проблеми, йому потрібні гроші для того, щоб допомогти своєму брату, якого незаконно осудили та ув'язнили. І щоб було чим платити адвокату, він вигадує собі не тільки брати нічні зміни у хосписі, які, звичайно, оплачуються вище, а й здавати свою квартиру з 18 до 9 ранку та на вихідних, адже, власне, його помешкання йому не потрібно у цей час. Водночас у Тіфі проблема, вона щойно закінчила, неприємно закінчила стосунки із хлопцем, який був аб'юзером, і їй потрібно з'їхати з його квартири, адже він продовжує її тиснути, проявляти свою владу над нею, навіть після того, як вони розсталися. І оскільки в неї така робота, де вона отримує, напевно, більше задоволення, ніж грошей, те не завжди, в неї немає грошей для того, щоб зняти якусь нормальну квартиру. Або кімната із постійними сусідами, або варіант квартири на двох. І всім все це підходить, і вона в'їжджає і, власне, починає жити із Леоном. І штука в тому, що десь перші півроку, або, може, трошки менше, Леон та Тіфі геть не зустрічались у своїй квартирі, тому що вона йде, він повертається, він йде, вона повертається. На вихідних він залишався у своєї дівчини, доки вона в нього була, і це спойлер, але це і так зрозуміло, бо це любовний роман. І все починається доволі дивно, тому що вони ніби живуть в одній квартирі, але навіть не зустрічаються, при тому сплять на одному ліжку, і там все це прикольно доволі показано. І вони лише спілкуються в цей час за допомогою записок, які вони розклеють по всій квартирі, і там вони обговорюють щось побутове, або там, що треба купити, або якісь просто речі, як в них пройшов день, щось таке. Тобто вони стають, по суті, друзями по переписці через ці записки, аж до моменту, поки вони випадково не зустрічаються у цій квартирі, і з цього моменту вже починається любовний роман, такий класичний. Але насправді це відбувається майже на половині книги. До того авторка нам доволі детально розказує про аб'юз, про життя головних героїв, про те, які вони, чому вони такі, як так сталося, про психологію, про їх ставлення до інших персонажів. І все це супер кльово, тому що всі ці люди, вони нібито існують, вони гарно прописані, психологія їх зрозуміла, і це супер класно.
Це суперцінно, що у любовного роману є якесь психологічне обличчя. Дуже багато часу приділяється саме темі аб'юзу, тему того, як оцей екс-бойфренд Тіфі її притискав, як він її контролював, як він забив її особистість, перетворив на дівчину, яка постійно чогось боїться, боїться бути незручною для нього, зробити щось не так і так далі. Насправді, в реальному житті така ситуація стається не так, щоб дуже рідко, і таке є. І потрібно говорити, що це не норма, і що при такій ситуації людині потрібна допомога. І от, власне, авторка про це говорить. Вона розказує про почуття Тіфі, про проблеми, про те, як до цього прийшли. І навіть Тіфі в якийсь момент йде до психолога, що ще незвичніше і ще краще, тому що в нашій культурі, наприклад, йти до психолога, коли в тебе є проблема, це нібито ненормально, хоча зараз, особливо в часи війни, це дуже актуально. І ось така література, яка показує, що це норма, і так потрібно робити для того, щоб допомогти собі, це дуже цінно. Саме тому, коли я прочитала, і о другій ночі мені треба було терміново поставити оціночку, я цій книзі поставила п'ятірку. Хоча зараз вже, коли пройшов тиждень після прочитання, я думаю, що я поставила 4. Навіть якби я на ранок оцінила цю книгу, я б їй теж поставила 4, але оскільки буквально в перші секунди мені дуже сподобалось, то хай 5 зірочок, я вже не буду змінювати цю оцінку. І я насправді раджу прочитати цю книгу, цей любовний роман, він класний і він, знаєте, він не просто розважальний і він не просто умовно займає час приємними емоціями, приємною історією з хеппі-ендом. Він реально, цей роман має абсолютно чіткий меседж, який корисний людині, що мені особисто дуже подобається. Водночас на хвилі популярності цю книгу зняли у форматі серіалу, і цей серіал від Paramount. Серіал геть не вартує часу. Я подивилась, там дуже багато чого змінили, і, зокрема, хоч і основна фабула залишилась такою, як і була в оригінальному тексті, проте деякі речі, що робить головна героїня чи головний герой, які абсолютно зрозумілі у тексті, геть незрозумілі та чужорідні у серіалі. Тема з аб'юзом зовсім не розкрита, тема з тим, як Тіфі намагається з цим впоратись, теж.
Все це доволі картонно і, як на мене, дуже, ну, знаєте, так типово ніяк. Типово ніяк. Ось такий от серіал, тому якщо говорити і порівнювати книга чи серіал, то я б дуже радила читати книгу, не дивитись серіал, тому що він того не вартує і він не дає зовсім ні таких емоцій, ні такої моралі, як дає текст. Отож, дякую, що подивились це відео та приділили мені час. Ставте вподобайку, підписуйтесь та перевірте, чи натисли ви дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео. Ну а також пишіть коментарі, і, можливо, ви читали щось з цих книг або дивились щось з цих серіалів і готові поділитись своїми враженнями. А також принагідно нагадаю, що хоч вчора, 24 числа, і була річниця року від початку повномасштабного вторгнення, проте все це триває, тому якщо вам сподобалось це відео, ви можете не ставити вподобайку, а перейти у свій банкінг та відправити 10, 20, 30 гривень у будь-який фонд, який вам більше подобається, та підтримати нашу армію для того, щоб ми скоріше впорались із цим усім. Тож, бережіть себе та підтримуйте наше героїчне ЗСУ. Па-па!